Радо вітаю усіх шанувальників спорту. В студії працює Антон Проценко. Сьогодні наш випуск присвячено виключно футболу. Цієї суботи були зіграні перші матчі однієї четвертої фіналу Кубка Сумської області. На цій стадії змагань боротьбу розпочали усі найсильніші команди. Так, сумський «Спартак Сумбуд» завдяки єдиному м'ячу Дениса Мазного здолав опір кроловецького «Локомотива». У Путивлі місцева одноіменна команда з рахунком один три поступилася Вікторії Жовтневого. Хет-триком за переможців відзначився Сергій Долбін. За Путивль гол забив Ігор Юрченко. У Ромнах місцевий агробізнес Т С К знову ж таки завдяки єдиному м'ячу від Євгена Радіонова переміг Охтирський «Нафтовик два». А ось у Глухові теж із різницею в один м'яч, але з іншим рахунком два один велетень «Спартак» здобув вікторію у поєдинку з Конотопським «Локомотивом». За переможців відзначилися Роман Луценко та Сергій Одинець, а за конотопчан Владислав Огієвський. Дата матчів відповідей визначиться пізніше.